Вечерю я приготувала, це картопля по-французьки. Тепер моя основна задача <laughs> втриматися і не з'їсти це. Це дуже складно. Я обожнюю цю страву, одна з найулюбленіших моїх. Але я прогарантую собі, що вона залишиться мені на завтра, тому ось такий судочок я собі наберу і з'їм в обід на роботі. Лайфхак такий. Да. Можна ще салатику туди покласти собі, і буде взагалі топчик. А до речі, все себе налаштовую на те, щоб насік... насікти капусти. Вже знаєте, якщо я думками налаштовуюсь, то вже це п'ятдесят відсотків успіху. Ви вже робили такі зимові салатики собі, чи ні?